Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Київська міська прокуратура спільно з С Б У затримала колишнього першого віцепрезидента Д П НАЕК «Енергоатом» та першого заступника міністра енергетики України Юрія Шейка. Йому готується повідомлення про підозру за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Йдеться про маніпуляції під час укладання договору обов'язкового страхування цивільної відповідальності за ядерну шкоду. Слідство з'ясувало, що з першого серпня дві тисячі двадцять другого року посадовець уклав із ПАТ «Просто страхування» договір на сто п'ять мільйонів шістсот сорок дві тисячі гривень. Уже через дванадцять днів, дванадцятого серпня, він підписав додаткову угоду і збільшив суму контракту до ста тридцяти мільйонів дев'ятсот двадцяти п'яти тисяч гривень, не маючи на це, за словами генпрокурора, економічно обґрунтованого пояснення. Внутрішні перевірки, документальні ревізії та судово-економічна експертиза підтвердили, вартість послуг була накручена штучно на вісімнадцять і шість мільйона гривень. І саме ці гроші фактично зникли зі стратегічного підприємства, йдеться у повідомленні. Все це в підсумку веде до однієї фінансової групи російського холдингу РЕСО. Його кінцевими бенефіціарами є громадяни Р Ф, зазначив генпрокурор Кравченко.